Вітаю глядачів свого каналу. Зима, сніг, краса, але мій канал не про погоду, не синоптик, а канал про сонячні панелі. І сьогодні покажу далі вплив снігу, роботу панелей в снігову погоду. Хто дивився попереднє відео, пам'ятає, що тут би мало бути на даху видно. Ставлю при монтажі фотографії, покажу, як цей дах виглядає без снігу. Зліва там масив 12 панелей, справа, бачите, розділено, їх більше видно, масив 4 панелі. Цей масив 12 панелей дахових односторонніх по факту, бо вони на даху, підключений до окремого інвертора. І сьогодні вже 10 січня, останній виробіток з тих панелей був 6 січня зранку. Повний ноль, інвертор намагається включитися, але не включається. Ну, бачите, які у нас були снігопади, скільки було снігу. Зараз вже і тут на даху трошки сніг зійшов, однак він залишається і 5 днів панелі не дають нічого. Це для інформації для тих, хто планує далі встановлювати собі сонячні станції, не знає куди. Причому хочу уточнити, що ці панелі якраз на південь, вони в навіть звичайну снігову погоду, коли є трошки сонця, вони південна сторона розморожується набагато швидше, як схід-захід. Але в таких надзвичайних зараз погодних умовах панелі всі під снігом. Трошки збільшую, показую, що тут на даху. Подивіться, бачите, дах. І повний нуль на великому 12-панельному стрінгу. Тому, коли проєктуєте свою станцію, пам'ятайте про те, що бувають інколи надзвичайні умови, і панель на даху в таку велику сніжну погоду не в змозі сама розморозитись. Стрінг справа, 4 панелі, вони підключені до іншого інвертора. Хто дивився моє відео, пам'ятає про інвертор, де 3 стрінга на один. Навіть в такій ситуації він там зараз Чому дві панелі чистіші? Перед цим великим снігопадом, бачите, там є дахове вікно, і через те дахове вікно мені вдалося трошки, власне, от те, що зараз чисте, почистити. Потім сильний снігопад був накрив, панелі були теж під десь 15-20 см снігу, але, напевно, через те, що були почищені швидше, сніг там зійшов швидше. І то саме чищення, бачите, трошки дало результат. Зазвичай, коли не такі сильні сніги і ці панелі все-таки самоочищаються, спочатку сніг сходить, щоб ви розуміли, з вищої точки, зазвичай зразу чистіші оці дві панелі, що зараз під снігом, але от в цих умовах якраз очистили швидше ті панелі, що були попередньо очищені. Ну і виробіток з цього стрінга теж там дуже-дуже маленький, тому що одна ціла панель, от лише бачите, невеличка крапля розчищена, вона майже нічого не виробляє. Хто не знає, хто забув чи ще щось, в послідовному стрінгу панелі не виробляють сумарно того, що може виробити кожна панель, а виробіток йде по виробітку тої панелі, що може виробити найменше. І оскільки та панель зараз майже вся в снігу, не виробляє нічого, з цих чотирьох панелей теж ніякий виробіток на інвертор не йде. Також хочу показати, дати відповідь коментатору мого попереднього відео, який я розповідав про самоочищення двохсторонніх панелей. Подивіться, який стрінг. Так, в попередньому відео багато снігу зійшло, але погода після того, як я знімав відео, спортилась і повне очищення не відбулося. Я дочистив ці панелі. Ось зараз вони в такому стані. Для коментатора Ігоря попереднього відео показую кут, під яким панелі на даху, тому що версія його, що тут на землі значно більший кут, і тому сніг зійшов не через двохсторонність, а через кут. Ця його теза зовсім не відповідає дійсності. Порівнюємо, бачите. Далі ще що хочу показати.
В пояснення самоочищення від того, що панелі все-таки працюють, виробляють, нагріваються. Ну, показую. Бачите, що утворюється при сході снігу. Точніше, все-таки панелі працюють, на поверхні утворюється вода, яка стікає, і замерзання по краю нижньому панелі. Тобто ще одне підтвердження, що сніг сходить не через власну вагу, а сходить через те, що він топиться на панелях. Дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація була корисна для когось. Не забувайте підписуватись на мій канал. Все-таки буду ділитися цікавою інформацією, яку можна використати в власній практиці.